Всім привіт! В ефірі дев'ятий випуск Гукач новини. Я Ведмідь. І сьогодні це телеканал Юстас. Він запускає нову програму The Bosses News з п'ятого серпня, буде дев'ятнадцять нуль нуль, буде ведучий програми Джо Байден. Він ведучий найкраще вітається на найкращому Еммі Райан і Райан і Еммі. Так, це бо він, це програма «Золотий гвоздь», вісімнадцятий випуск. Таким була Гукач новини. До побачення, мене звати Ведмідь.